Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю ділитись цінностями Божого Слова для нашого духовного багатства та для нашого духовного росту. Прочитаю Боже Слово, це книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. «Нехай не відходить ця книга закону від вуст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоби ретельно виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти будеш мати успіх в путях твоїх і будеш чинити розсудливо». Я бажаю поділитися такою темою, чим Біблія благословляє людину. Ось ми бачимо в цьому тексту, які два благословіння. Коли людина вивчає Боже Слово, вдень і вночі читає його, говорить про нього, вивчає Боже Слово, то каже і виконує його, старається його виконувати, то цей текст говорить, будеш мати успіх і будеш поступати розсудливо. Це два благословіння, це не одне, це не синоніми. Мати успіх – це, наприклад, чи бізнес гарно пішов, чи там кар'єра, чи в чому людина працює, чи вчений, якісь відкриття має. Певний успіх в роботі. А поступати розсудливо – це вже друга річ. Є люди багаті, а глупі, поступають нерозсудливо. І знаєте, яка сама така страшна глупость? Це не те, що людина втратить фінанси, шахрай якийсь обмане і забере всі фінанси. Ні. А сама страшна помилка, коли людина дуже успішна, а вона Бога не поважає, з Богом не рахується, з Богом не шукає приятельських відносин, не визнає його авторитет, не признає його як свого Отця Небесного, татка свого. Оце біда. Тому що сказано в Писанні слова Христа, як людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, тобто не примириться з Богом, яка користь? Тому що життя на землі 70-100 років, а загробне життя, потойбічне життя вічне. І коли людина собі не заробила, трошки неправильно, не приготувала собі загробне життя в небі, то куди вона піде? Як сказав Ісус, туди, де плач і скрегіт зубів, в пекло.
Тому це сама поширена помилка. І цей текст каже, будеш мати успіх і не задереш носа так, щоб з Богом сваритися. Тобто успіх тобі не вскружить голову, в тебе буде холодна голова, гаряче серце. Холодна голова, гаряче серце. Отак має бути. Бо деколи успіх робить голову гарячою, людина в гарячки робить багато глупоти. І ось яке благословіння. Успіх і розсудливість. Тому, якщо зглянути так з кінця, хочеш успіху і бути розсудливим в житті? Читай Біблію. Старайся жити по Біблії. І це тебе зустріне. Сієш читання і виконання, пожинаєш успіх і розсудливий образ життя. Далі. Чим ще Біблія благословляє людину? Давайте зачитаємо. 2 Тимофію, 3 розділ, 16-17 вірш. Усе Писання Богом натхнене. Воно корисне для навчання, для викривання, для виправлення, для наставлення в праведності, щоб Божа людина була досконала і до доброго діла готова. Бачите, коли людина читає Боже Слово і старається жити по Божому Слову, триматись Божого Слова, а Ісус сказав, воно не тяжке і воно приємне, то людині приємно. І ось бачите, який фініш. Людина буде духовно зріла, досконала і до всякого доброго діла готова. Всі ми маємо духовну складову, душевну складову, тілесну складову. Да? То от людина, яка Біблію читає і старається притримуватись по життю Біблії, порад Біблії, як жити, то її духовна складова, вона буде багатшати, багатшати, вона духовно буде людина рости. Є таких 4 етапи духовного росту кожної людини. Дитина духовна, підліток духовний, юнак духовний і батько. Оцей духовний ріст, він не залежить від фізичного росту. Молода людина, вона може бути зріла духовно, як стара. І людина віками, роками багата, може бути духовно бідна, як дитя. Духовний ріст не зв'язаний з фізичним. І Біблія каже, що коли людина читає її і живе по ній, вона буде духовно рости, рости і буде духовно зрілою людиною. Бачите, яке благословення. Людина розвивається, всесторонньо розвивається. Коли Мартин Лютер роздав народу Біблію, бо католицька церква тоді забороняла простим людям читати Біблію, він каже, тільки священники, які мають читати. Коли Мартин Лютер повстав проти всіх тих добавок католицьких до Біблії, які були індульгенції, всяка всячина, і одне із них він народу Біблію дав.
І люди почали читати Біблію, 15 століття. Що тоді трапилось в 15 столітті? Пробудження духовне і пробудження різних технологій. Наука пішла вперед. Тому що коли Біблію людина читає, перебуває в Біблії, старається жити по Біблії, світло небесне освітлює людину, освітлює разум. Розум людини починає працювати, він не в темряві, він в світлі стає. Давид каже, слово твоє то світильник, світло для стежки моєї. І люди тоді і різні відкриття роблять, певні досягнення роблять, коли Біблія їх мотиватор, Біблія їх тренер, Біблія їх керівник, то людина всесторонньо розвивається, тому що Біблія – це книга, підтверджена не тільки історією і археологією, наукова книга. Те, що науковці знайшли той тоді, той тоді, то Біблія, вже в Біблії це написано було, Біблія закінчена була писатися в 100 році нашої ери. А в 15 столітті і пізніше, пізніше, а Біблія вже це написала давно. Наприклад, що земля кругла, в Біблії давно написано. Наприклад, земля, вона не на трьох слонах стоїть, а вона в космосі летить. В Біблії написано це. І багато-багато те, що наука відкрила пізніше, в Біблії це вже давно написано. Бо Біблія, вона просвіщає, вона темряву проганяє. І людина знає, куди йде і що робить, і звідки йде. Також ми читаємо Іоанна 5:39. Євангелія Іоанна. Христос сказав: досліджуйте Писання, не просто раз ознайомтесь з ним, разочок, а досліджуйте, це досліджувати тексти. Каже, бо воно свідчить про мене, це слово Господнє. І ви через це Писання думаєте мати життя вічне. Коли ми вивчаємо Біблію, ми вивчаємо Бога. Тому що Бог себе відкрив в Біблії. От де ще про Бога прочитати? Є на світі Біблія, свята божественна книга, і інші книги. От поклади на вагу Біблію і інші книги, Біблія переважить. По своїй цінності це бестселер по цей день, по цей день. Найтиражована книга – Біблія. Ми Бога правильно можемо зрозуміти тільки через Біблію, вивчаючи в Біблії, як Бог про себе написав нам, от такий він і є. Бо ще де прочитаєш про Бога, як не тільки в Біблії. Людські книги, ну це людина написала.
Людина. А це Бог написав. І це авторитетне джерело. Ми ростемо в пізнанні Бога, який Він, які Його ідеї, які Його плани, чи можна з ним мати комунікацію, чи можна приблизитись до Нього, чи можна його запросити в своє життя, чи Він може благословити. Все це в Біблії написано. Ми ростемо в пізнанні Бога. Також Біблія, коли ми читаємо Слово Господнє, то один із символів Біблії – дзеркало. Дзеркало. Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо себе. Я чув таку історію, що попала Біблія одним людям в руки. І чоловік з жінкою прочитали і кажуть, якщо це правда написано, то ми в страшному стані духовному. Ми загинемо, ми підемо в пекло. Ще раз прочитали, о, каже, є надія. З Ісусом познайомились. Ще раз прочитали і покаялися. Біблія їм відкрила шлях в небо. І покаялися. Ось. Тому Біблія, вона нас показує, хто ми. У нас може бути занижена самооцінка, може бути завишена самооцінка. Но коли ми дивимося в Біблію і бачимо себе, оце правдивий наш портрет. Коли Слово Господнє про нас говорить нам. Тому ми можемо себе бачити, бо легко обманутися, дуже легко. І заповіді Господні, любу візьми, це мудрість, це вищий пілотаж. Люба Божа заповідь, вона не тяжка. І це вищий пілотаж. Кожна заповідь, маленька чи велика, вона благословляє людину, виконавця, хто її виконує, вона дуже-дуже благословляє. Ну от візьмемо, наприклад, заповідь, п'яту заповідь закону Мойсея. Для молоді. Молодь, шануйте тата і маму. І вам буде щастити, і ви будете довго жити. Ну, чим погано? От молода людина, коли має батьків, вона собі кує майбутнє. Вона може собі майбутнє приготувати, в якому буде їй дуже добре і буде довго жити. <laughs> Довго жити, значить, добре здоров'я має. А як добре, то й хочеться жити. А як важко, о, Боже, забери скоріш мене в небо. А то й хочеться жити на землі. От чим погана ця заповідь? Або, наприклад, заповідь «Не чини перелюбу». Яка жінка хоче, щоб її чоловік був перелюбник? Яка? Ну, ніяка. А який чоловік нормальний хоче, щоб його жінка була перелюбник? Десь там ходила на сторону. Бачите, заповідь, вона береже і вона приносить гармонію в життя. Або слідуюча заповідь там «не кради». Ну, якому начальнику вигідно, щоб хтось крав, який працівник крав щось там в нього на фірмі? Або якому господарю вигодно, як хтось краде його господу, обкрадає. Злодій, він же ж завжди бере саме дороге, а не якусь там швабру чи відро сміття.
Розумієте? Або заповідь «Не лжесвідчи». Ну це ж яка практична, прекрасна заповідь. Лжесвідок – це ж яка людина, ну так сказати, темна, токсична, зла, недалекоглядна. Людина, яка просто йде в прірву. Йде в прірву. Коли людина сіє в житті своєму такі речі, як лжесвідчення, із-за якоїсь вигоди, із-за ще чогось, це ж сіяння, а потім буде жатва. Цієї людини просто нема майбутнього, просто нема. Або 10-та заповідь – не заздри. Ну, казалось би, заздрість, що це таке? Що це такий вже гріх, це ж не вбивство. Це заздрість. Слухайте, заздрість може набрати такого масштабу, що людину висушить зсередини, людину зробить рабом негативних своїх якихось почуттів, навіть людина піде зробити зло. Тесть Давида Саул заздрив своєму зятю. І заздрість в нього так розгорілася, що взяв 3000 солдат і шукав його по всій землі Ізраїля вбити свого зятя. <laughs> Заздрість, бачите? Не така вже вона й безобідна. Коли людина заздрить, вона тоді багато може зробити зла. І то так тайно зробити зло. Тому, коли ми вивчаємо Божі заповіді і їх дотримуємося, ми маємо дві речі. Ми себе оберігаємо від того, що нас обкраде, покалічить, замаже долю, зробить майбутнє мрачним. Ми себе оберігаємо від токсичності, коли ми живемо по заповіді. І друге – гармонія життя. Гармонія життя. Чоловік, який вірний жінці, жінка чоловіку – гармонія. Чоловік, який любить жінку, як Христос церкву, а жінка поважає чоловіка, як Сара Авраама. Гармонія. Легке сімейне життя, щасливе сімейне життя. І так кожна заповідь, вона несе охорону і вона несе гармонію в життя. Біблія дуже і дуже благословляє людину, яка до неї приліпилася і старається жити по Божому Слову. Тому закликаю, давайте будемо шанувати Слово Господнє і старатись бути слухняними вченню Христа, вченню Євангелії. Друзі, дякуємо, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Божих вам благословінь! Якщо у вас є питання по Біблії або потребуєте духовної підтримки, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі в наступних ефірах.